Так, в наявності Note 7 Xiaomi, ціна 2300, є відбиточок пальця. Ось такий ззаду непоганий по стану. Тут є царапки невеличкі по камері, на захисному склі камери, але камера сама гарненько показує. Ось такий зі всіх сторін. Тут Type-C роз'єм, також є роз'єм на наушники 3,5. По екрану є легкі царапки, вони не суттєві. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Зараз покажу всю інформацію про телефон. Note 7, 64 ГБ пам'ять телефону, 10 Android встановлений. Та по оперативній пам'яті 4 ГБ. Ось така камера доволі непогана. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво такий пристрій, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram.